Велика контратака. Президент Зеленський наказав Збройним силам розробити план відвоювання окупованих районів півдня України. Навіщо це робиться так публічно і чи не розкриває це тактичні плани перед ворогом? На думку Чарльза Купчина, який працював спецпомічником президента США Барака Обами, коли почалася перша фаза війни на Донбасі і часто бував у Києві та Москві, вважає, що такий гучний анонс наступу має декілька цілей. Одна з них – підняття бойового духу і збереження єдності у протистоянні з Росією як всередині країни, так і серед західних союзників.
The public disclosure, the public statement suggests that it is more about the symbolism, the political rallying of forces, because in some ways, if you're about to launch an offensive, you don't want to tell the Russians, right?
Публічне оприлюднення, публічна заява свідчить більше про символізм, політичне згуртування сил. Бо якщо ви збираєтесь розпочати наступ, ви не хочете розповідати про це росіянам, так?
You want to catch them off guard.
Ви хочете застати їх зненацька, ви хочете відкинути їх назад, коли росіяни ще не на повну військову силу закріпилися.
You want to begin to push back into Kherson at a time when the Russians are not at full strength militarily.
Тож те, що це публічно розголошується як новий наступ української армії, мені чітко зрозуміло, що цільовою аудиторією є не росіяни, а українці та міжнародна спільнота.
So the fact that this is being publicly disclosed as a new offensive by the Ukrainian army makes pretty clear to me that the intended audience is not the Russians, it's the Ukrainians and the international community,
Зрештою, певною мірою це може бути спрямовано і проти російських військових і російської громадськості, в тому сенсі, що вже відомо про невдоволення в російських рядах, невдоволення серед російських еліт і російської громадськості.
in the sense that one hears of discontent in the Russian ranks, one hears of discontent among Russian elites and the Russian public.
І тому один із можливих посилів, які робить Зеленський, полягає в тому, що, мовляв, не думайте, що боротьба закінчилася, не думайте, що ви досягаєте своїх цілей, ми повертаємося до вас.
And so one possible message here that Zelensky is sending is, don't think that the fight is over. Don't think that you are accomplishing your gains. We're coming back at you.
Ще одна з цілей публічного оголошення наступу – тримати російські війська у напрузі, відтягнути їхні сили з Донбасу, а також, на думку деяких військових оглядачів, відвернути увагу Кремля від планів нового наступу на Київ та наземного вторгнення з території Білорусі. Опитані ДВ-експерти вважають, що битва за Донбас буде довгою і важкою, тоді як можна очікувати відносно швидкого успіху в контратаці на півдні України.
Two things that play in their favor. One is this
Є дві речі, які грають на користь українців. Одна з них – це скоординована кампанія нанесення ударів по складах російських боєприпасів, яка допоможе з часом вирівняти умови гри в цій дуелі далекобійної артилерії.
striking Russian ammo will over time level up this long engaged in. Something being able to do that is another key advantage.
Ще одна ключова перевага полягає в тому, що на цих окупованих територіях є дуже активний український опір, і тому поєднання дуже добрих розвідувальних даних, які надають українцям західні партнери, зокрема США та Великобританія, партизани та їхня діяльність в російському тилу, надання координат для різних цілей, а також нові далекобійні системи – це потужна комбінація.
Very active Ukrainian And so the combination of very good intelligence provided by in to the Ukrainians, these partisans and resistance activities behind Russian lines, providing coordinates for and then these new long-range systems, particularly the HIMARS.
Ми бачили це останніми днями, коли російські склади боєприпасів перетворювалися на попіл.
That is a potent combination, and we've seen that in recent days, all of these Russian ammunition dumps going up in smoke.
Це кадри ударів Збройних сил України по складах боєприпасів у Новій Каховці 11 липня. За останні 2 тижні подібних атак було завдано щонайменше по 10 об'єктах російських військ на окупованих територіях.
Окупанти вже дуже добре відчули, що таке сучасна артилерія, і у них не буде безпечного тилу ніде на нашій землі, яку вони окупували.
З такою точністю бити вглиб території противника українським військовим дозволяють американські ракетні системи залпового вогню «HIMARS». Ця зброя, вважають експерти, дає значну перевагу українській армії і значно сприятиме відвоюванню півдня України.
Diese HIMARS-Systeme, diese gelenkten Raketen, können bis zu 70, 80 Kilometer weit fliegen und dort in ein Ziel einschlagen.
Ракети, випущені з системи «HIMARS», можуть вражати цілі на відстані до 70-80 кілометрів.
Vor allem aber hat es mit der Präzision zu tun.
Але перш за все це їхня точність. Ця артилерія дуже точно вражає заздалегідь встановлені цілі.
Diese Artillerie sehr genau.
У цьому відношенні можна говорити про переломний момент.
Insofern ja, ein Wechsel, der aber auch damit zusammenhängt, dass die ukrainischen Streitkräfte sehr exakt Es ist ja schließlich ihr eigenes Land und sie wissen sehr genau, wo diese Depots sind, diese Munitionsdepots zum Beispiel, die sie mit diesen Systemen angreifen.
До того ж, українські збройні сили дуже добре знають свої цілі. Це їхня власна країна, і вони чудово знають, де знаходяться, наприклад, склади боєприпасів, які вони атакують за допомогою цієї системи. Найближчим часом американці поставлять в Україну ще 4 такі системи у рамках нового пакету допомоги у розмірі 400 мільйонів доларів. Таким чином, в арсеналі ЗСУ буде вже 12 «Хаймарсів». Крім цього, європейські партнери відправили Києву 18 систем М270 МЛРС, 12 французьких самохідних установок «Цезар» та стільки ж «Панцергаубиць 2000» німецького виробництва. І це далеко не повний перелік поставленої техніки. Схожих сучасних систем у своєму арсеналі армія РФ не має, але перевага в кількості озброєння, як і раніше, залишається на боці Москви, зазначають експерти.
Dass Russland in der Tat
У Росії справді закінчуються сучасні системи озброєння, але вона має величезний арсенал старих систем, які застаріли на 30, 40 або навіть 50 років.
all die Stand von
Але їх у Росії повні склади. І РФ, звісно, використовуватиме ці старі системи озброєнь.
eine riesige
Це не дуже добра новина для України, оскільки це означає, що Росія все ще має достатню кількість боєприпасів, а також, що вона завдаватиме ще більших збитків мирному населенню.
in Kauf nimmt.
Для переходу в контрнаступ в української армії недостатньо хаймерсів, потрібно також інше озброєння, вважають експерти, зокрема танки і бойові машини піхоти. Західні партнери поки що не постачаються у належній кількості, а про деякі види наступальної зброї переговори ведуться дуже туго.
The Ukrainians are resupplied with sufficient weapons from the West, they can probably continue to defend most of the rest of their country with pretty high probability of success.
Якщо українці отримують достатню кількість зброї від Заходу, вони, ймовірно, зможуть продовжувати обороняти велику частину країни з дуже великою ймовірністю успіху. Питання в наступному: чи отримує Україна достатньо зброї, чи зможе Україна створити достатньо бойових підрозділів та бойової могутності, щоб здолати росіян на окупованих територіях?
The issue here is, can enough weapons be provided to Ukraine? Can Ukraine build enough combat units and combat power to overcome the Russians in the areas that they've taken? So
Без серйозних і злагоджених поставок західної зброї в Україні буде затяжна війна, і фактор часу в цьому випадку може грати на руку Росії. З іншого боку, військові оглядачі стверджують, що росіян протверезила боєздатність та рішучість українських збройних сил, і вони зазнали дуже значних втрат у живій силі і техніці. За словами експертів, ця війна – це частково питання битви волі, а не просто битви військової сили. Тому Зеленський заявляє публічно про контрнаступ, мотивуючи і надихаючи українське суспільство і деморалізуючи російські війська на окупованих територіях.